Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Що ж, сьогодні поділюся з вами своїми новинами за тиждень, що зв'язалося, що ще в'яжеться, що в процесах, що планується, загалом як пройшов мій в'язальний тиждень.
І
І отже, я думаю, що розпочнемо ми з готової роботи, яку я хочу вам показати, і це ось такий комбінезончик. Плюшевий комбінезончик, я вам показувала його на минулому тижні, він у мене був ще в процесах, а тепер ось він повністю <laughs> готовий. Ось такий. Дуже класний, дуже м'якенький, важить він триста двадцять грамів, це найменший розмір, це від нуля до трьох місяців. В принципі, в такому комбінезончику класно виписуватися з пологового, ну і потім на прогулянки одягати. Особисто в моєї дитини був схожий комбінезончик, і ми його носили із задоволенням. <laughs> До речі, переться софті нормально і нічого з ним не відбувається поганого. Прала я свій комбінезончик в пральній машині, тож, в принципі, нічого страшного, я ж кажу, з ним не відбувається. Ну, звичайно, не на якихось там супер <laughs> температурах, але на сорока градусах все добре. <laughs> Ось. Тож, ось такий комбінезончик зв'язався, скоро він відправиться до малючка. Він в'язався в комплект. Зараз вам, мабуть, вставлю якесь фото чи, можливо, відео, яким саме комплектом так, цей комбінезончик замовлявся. Дуже мило він виглядає в парі з ведмедиком, у якого худі, так, з такого ж самого Alize Softy. І, звичайно, ось цей гризунець ведмедик. Мені здається, що загальна картина просто супер вийшла. І це дійсно дуже чудовий подарунок. Отже, це моя перша готова робота на цьому тижні.
Так.
Потім далі я, мабуть, вам зараз вставлю відео про готову ще лялечку, яка вже відправилася до замовниці, тому, ну, тому що в мене її немає, так? І потім ще вставлю відео на столі, я покажу вам всі свої процеси, тому що мені здається, що на столі буде краще їх видно, краще можна буде їх роздивитися, а потім повернуся до вас.
Готова вам показати всі свої процеси, що в мене тут в'язалися на цьому тижні. В мене за віконцем дощик, надіюсь, не сильно буде вам заважати мене слухати. Отже, хочу, по-перше, показати вам ось такий зразок, такий куртупличок. В мене є пряжа букле.
Ось від Avanti Yarn. В ста грамах триста метрів. Це, здається, синтетична, так, повністю синтетична ниточка. Ось, і я вирішила з неї спробувати а, зробити якийсь аксесуар. А саме все ж таки мені на думку прийшов капор. Тому я взяла ось таку ниточку. Я, чесно кажучи, не зовсім добре пам'ятаю склад, але тут якась суміш всього. Вона достатньо приємна. Я з цієї ниточки в минулому році в'язала собі лопапейсу з лисичками. Ось в мене стільки залишилось. Тож я зміксувала ось цю букле, одну ниточку і одну ниточку ось цієї пряжі. Це Дулкос. Ось так. <laughs> Не пам'ятаю, чесно, складу вже. Ось, і ось що в мене вийшло. Мені сподобалось. Виглядає досить гармонічно. Такий вийшов меланжик, тому що я переживала, що занадто світле букле, але ні, за рахунок того, що і ця ниточка така меланжила, загалом вийшло досить гарно, мені подобається. І я відразу приступила до роботи саме над капором. <laughs> І що ви думаєте? Я буквально за два вечора, так, я два вечора, я просто від нього не, не відлипала, так він мені запав в душу. І я його два вечора в'язала без перестанку, і, в принципі, я вам готова показати результат, <laughs> як ви розумієте. І ось мій капор. Так, ось, підняла камеру повище, щоб він вам вліз в кадр. Ось, зв'язався ось такий капор. Сказати, що з пряжі букле легко в'язати, <laughs> це точно ні. Важко в'яжеться, чіпляються спиці за ці петельки. Ну, треба звикнути, так, пров'язати деяку частинку, і тоді вже стає легше, ти звикаєш, розум... якось руки звикають до цього всього і не так сильно чіпляється. Але, звичайно, якщо в'язати просто з гладенької пряжі, мені здається, буде швидше. Тож, ось такий капор в мене вийшов. Я ще спочатку, знаєте, думала ось тут края обв'язати ось цією темною ниточкою, зробити такий ніби кант, так? Але я це не зробила. По-перше, важко підняти петлі по цьому букле, їх майже тут не видно. Це по-перше. А по-друге, мені якось не сподобався цей такий контраст. Він якось почав виглядати дуже спортивно, і мені цього не хотілося. Тому я просто обв'язала тут гачком. Ось. І, в принципі, мені ось так подобається. Ось.
Ну, ось така штука в мене тепер є. Я думаю, що я вам його поміряю, коли підключусь до вас обличчям, покажу, як він сидить на мені. Я його не важила, але він легенький. Я думаю, що, мабуть, ось цього букле пішла десь половина моточка. Тобто, теоретично, мені тут ще на щось вистачить. Можливо, ще щось в комплект зв'яжу собі, не знаю, можливо, мітинки якісь чи що. Ось. Загалом, це мій перший капор, і я вам чесно скажу, я задоволена взагалі моделлю такою. Дійсно зручно і красиво. Я чомусь думала, що вони менш зручні, якщо чесно. <laughs> Ось. Тому ось така штука тепер у мене є, і я собі думаю зв'язати ще один. Ось у мене ще є ось така ангора, також присилали мені Avanti Yarn сімдесят. У мене тільки один моточок, тому мені треба обов'язково брати щось в підмот, тому що по-хорошому тут треба в три нитки в'язати, мабуть. Угу. Ось, тому буду шукати підмот з, з якоїсь бобінної пряжі. І е, буде ще ось такий у мене капор. І колір класний, мені подобається, і пухнастий такий буде. Мені здається, що буде здорово виглядати. Так, отже, з капором все. А далі, <laughs> раз ми вже почали цю аксесуарну частину, то давайте я вам ще покажу шапочку, яку я розпочала. Отже, це пряжа Melange Wool від Картопу. На сто грам сто сімдесят метрів. Вона така, знаєте, товстенька, це такий легко скручений е- шнурочок, так, виходить. Дуже цікава така структура самої ниточки. Ось. Тут всього двадцять відсотків вовни, тому вона, вона м'якенька, вона приємна, саме те, що треба для дитини. В мене таких моточків аж п'ять, так, сто грамових. Тому я хочу зв'язати комплект для своєї старшої донечки, бо вона трішки виросла зі своєї шапочки вже. І взагалі минула, минулорічна шапочка в неї біла. Ну, не скажу, що вона стала геть погано виглядати, але все одно хочеться обновити. Отже, в'яжу я шапочку візеруночком таким, як я в'язала колись собі помаранчевий светрик. Бачите? Дуже легко в'яжеться, а виглядає він досить ефектно, мені подобається. Ось. І для шапочки також дуже здорово підходить.
Тому в'яжу, ось тільки перейшла на візерунок, буквально декілька рядочків пров'язала. В'яжу на спицях п'ять, тому діло йде достатньо таки швидко. Потім ще, коли дов'яжу цю шапочку, обов'язково буду в комплект в'язати, я думаю, шарф. Тому що в нас тільки снуди, а мені здається, що треба шарф, знаєте, щоб так замотати <laughs> гарно, щоб точно було тепло, нічого ніде не задувало. Тож ще ось такий у мене процес в роботі, і його я буду в'язати. Ну, шапочку мені треба закінчити досить швидко, тому що я дивлюся, по прогнозу погоди вже на наступний тиждень достатньо таки холодно. Тому я думаю, що ця шапочка нам дуже стане в нагоді. Тож буду її обов'язково в'язати. Я думаю, що сьогодні піду з дітками в дитячу кімнату і візьму цю шапочку якраз таки в'язати. Так, далі наступний процес, що в мене в роботі, це ось така ниточка. <laughs> Дивіться, яка вона. І ось що в мене виходить. Я думаю, що багато хто здогадався, що це будуть шкарпетки. Я в'яжу їх із пряжі, це Black Dragon, це Opal. Стандартний метраж чотириста двадцять п'ять метрів і сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ось, і ось ця така цікава серія Black Dragon. Мені насправді ця, <laughs> мені насправді це забарвлення нагадує змію. <laughs> Чесно кажучи, такий зелений, переходить в якийсь трішечки ніби бірюзовий, з чорними такими прожилками. Так, це ниточка муліне. Нагадує зміючку. А я народилася в рік зміючки, тому <laughs> це точно будуть шкарпеточки для мене. Тим більше, що цю пряжу мені подарувала Наталочка. Наталочка, тобі великий привіт і величезне дякую. Це моя, це моє перше знайомство з ниточкою Опал. Поки що мені все подобається, але, звичайно, хочеться їх випрати і подивитися, що буде після прання. І в'яжу я їх резиночкою три на два. Це я схиляюся на опис від Іриночки Бароян, в неї є шкарпетки з рюшами. Ось, але рюші я, звичайно, в'язати тут не буду. Будуть просто ось такі шкарпеточки резиночкою. І, до речі, шкарпетки резинкою, мабуть, найпрактичніші, тому що вони сідають на твою ніжку, так облягають її. Мені здається, що одні із найзручніших шкарпеток саме резиночкою.
Тож, в'яжуться ще шкарпетки. Я, до речі, довго сумнівалася починати із цього Black Dragon чи з ось цієї пряжі. Дуже мені тут подобається забарвлення. Тут, до речі, є фото, як ця шкарпетка буде виглядати. Я взагалі не розумію, чому вони не на всіх мотках розміщують фото, як буде шкарпетка виглядати. Це ж так зручно. Ось тут, наприклад, на Black Dragon також є фотографія шкарпеточки. І мені здається, що це дуже-дуже зручно. Так, отже, <laughs> будуть ще шкарпетки, вони також в'яжуться, їх зручно також з собою кудись брати. Так, і ще, мені здається, що я вам не показувала ще ось таке чудо, <laughs> яке зв'язала я для своєї старшої донечки. Дивіться, тут ось ззаді резиночка, і вона так гарно тримається. Ось такий бантичок зв'язався. Я зняла коротенький майстер-клас, як я його в'язала. В'язала також з ось цієї пряжі, з Ангори тридцять. Ось. Тому він у мене такий пухнастий, але, в принципі, його можна зв'язати з будь-якої пряжі, і з гладенької, і з пухнастої. Я думаю, що і з мохеру можна. Треба пробувати. Ось, тому кому подобається, хто хоче зв'язати також такий, виглядає він дуже класно на волоссі. Я зараз вам вставлю десь фотографію, як це виглядає красиво на волосі. Дуже красивий аксесуар і в'яжеться швидко. Тому, якщо хочете, можете сходити на, сходити і подивитись. Я, звичайно, в описі під відео залишу вам посилання на майстер-клас і взагалі всі корисні посилання я буду залишати вам внизу в описі під відео. Так, ще покажу вам е, зараз ось таку пряжу. Це біла пряжа, це, здається, напівмеринос. Чи це меринос? Так, я не пам'ятаю, треба буде... Це Лана Гато. Мені здається, що це напівмеринос. Ось. Треба буде подивитися в переписці з продавцем <laughs> і підписати, мабуть, собі. Дуже класно, коли роблять, знаєте, або всередині наклеєчки, або якісь картки залишають на пряжі, тому що, ну, ось так поставив і забувся. Так, треба підписувати відразу. Отже, ось така біла пряжа, і я хочу собі вже, <laughs> не знаю вже скільки я хочу, але декілька років точно я вже хочу собі такий, знаєте, білий ранистий светрик, такий зимовий, новорічно-різдвяний, де багато-багато на ньому різних переплетінь. Тож, ось така бобінка в мене є, і е, я обов'язково зимою хочу ну, хоча б розпочати його. <laughs> Я не дуже вірю в те, що я в цьому сезоні його завершу, але розпочати його обов'язково хочу. І я думаю, що коли я завершу оці всі процеси, які я вам показала, то, можливо, я розпочну ось такий. І хочу ще в комплект до нього шапочку собі також якусь із косичкою, із помпоном таким великим. От чомусь я себе бачу в такому <laughs> светрику. Ось, тому це такий план. Я перемотала вже пряжу на е, жакардову історію. Покажу вам, мабуть, уже коли підключусь обличчям. І ще, знаєте, що мені потрібно в садочок Златці зв'язати сарафанчик якийсь. Тож, буду шукати в своїх запасах <laughs> рожеву пряжу, у мене точно є. Я купувала, здається, фольку такого рожевого кольору. І моєму маленькому маньяку рожевого, я думаю, що якраз сподобається. Це ще один план, так? <laughs> І що ще? Я взяла участь у тому самому марафоні по іграшкам, який влаштовують наші українські майстри. Я подивилася, дуже класні іграшки будуть, і участь в марафоні всього десять гривень. Наскільки я зрозуміла, дівчата зробили вхід десять гривень чисто символічно, для того, щоб до нас могли прийти тільки наші дівчата. Отже, якщо вам цікаво, також посилання внизу залишу на цей марафон. Класні дуже іграшки, цікаві. Тому, якщо ви таке любите, то приєднуйтесь обов'язково. Так, ну що, мені здається, я все вам показала, що хотіла. А зараз ще вставлю відео вам про лялечку, яка вже відправилася до своєї господарки. Хочу сказати, що я вже отримала відгук на неї. І дуже приємний, дуже теплий. Вкотре хочу сказати величезне дякую за підтримку, за приємні слова, за хороші побажання. І хочу вам сказати, що всі ваші слова, всі ваші коментарі я читаю, мені дуже-дуже приємно. І ще раз величезне вам дякую за таку неймовірну підтримку. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку на відео, написати коментар. Для вас це буквально хвилина часу, а для нас, дівчат, які знімають відео, це величезний відгук, так, і підтримка. Тож, вставляю вам відео з лялечкою. Всім привіт ще раз! Хочу вам показати лялечку, яку я зараз буду вже запаковувати і відправляти. Ось така красунечка вийшла.
Я думаю, що якщо ви спостерігаєте за мною давно, то колись ви схожу лялечку бачили. Все одно вони виходять неповторні, <laughs> неможливо прям точно відтворити а, таку ж саму лялечку, бо все одно вираз обличчя виходить якийсь свій, особливий. Така красунечка вже відправляється. Не могла вам її не показати, бо вийшла вона, ну, на мій погляд, такою красунною красунею. Ось.
Я нарешті визначилася із кольором пряжі для мого жакардового процесу, для моєї жакардової історії. І це все ж таки буде бежевий із коричневим. Мені здається, що це комбо просто безпрограшне, дуже красиве. Ну, зараз, можливо, вам не зовсім передаються кольори, тому що, як ви бачите, в мене <laughs> за вікном уже е, зовсім темно. Я знімаю вам пізнім вечором, тому що чомусь вдень, ну, в мене ніяк не виходило до вас підключитися. А, тож, ось цих два кольори я обрала, і все ж таки я буду в'язати ромби за описом, чи трикутники. Хтось каже ромби, хтось каже трикутники, мені більше ромби нагадує. А, за описом Енн Вензел, я боюсь помилитися, але я вам, мабуть, підпишу її нік в інстаграмі. Вона є автором, так, даного светрика. І загалом в неї дуже багато класних ідей, дуже багато чудових виробів, тому я думаю, що якщо хочете понадихатися, вона, здається, з Данії, якщо мені не зраджує пам'ять, і в неї дійсно дуже чудова сторіночка в інстаграмі, тому залишаю її нікнейм. Що ж, я вам показувала готовий капор, і, е, мабуть, я його зараз вам <laughs> покажу ще на собі. Ось, ось так він виглядає. Мені мега дуже подобається. Так, зараз я поміряю, як я буду його одягати.
Ось.
Я буду обов'язково випускати волосся, тому що якщо без волосся, то я дуже дивно виглядаю. Ось, але загалом ось така модель. Не знаю, <laughs> що вам видно, не видно. Можливо, десь там пізніше я зроблю якісь фото і повставляю вам, але не в цьому ролику <laughs> точно. Ось такий капор зв'язався. Мені подобається, в ньому зручно, в ньому тепло, він м'якенький і, ну, ці барашки, я не знаю. Барашки – це любов любовна. Класний. Так, мені подобається. І саме класне так, що в цих всіх речах, що це можна ось так опустити. І так зайшов в магазин, ти його зняв, наприклад, чи тобі там жарко стало, ти його зняв, і все, і він так гарненько виглядає. Класна річ, не знаю, чому я раніше їх не в'язала. Раніше не в'язала, але після того, як я зв'язала цей, мені дійсно захотілося ще.
Зала.
<laughs> І я думаю, що, можливо, буде ще з ангори. Побачимо, такий пухнастий.
Ну, класна річ, якщо не пробували, спробуйте, і він у мене досить таки швидко зв'язався.
Ну що,
Це все, що я вам хотіла показати, розказати на цьому тижні. А на слідуючому тижні буде вже звіт про смугастик. Я надіюсь, що ви не забули, що я його в'яжу. Ось, тож наступного тижня чекайте, я обов'язково поділюся з вами результатом. Вам побажати всього самого доброго, самого хорошого, тихих, спокійних вам днів і ночей. А я з вами прощаюся до нових відео. Бувайте!